Зважені та щасливі. Лікар-ендокринолог, дієтолог про цей проект. Я вважаю досить некоректним оцінювати, як худне жінка та чоловік. У нас різна гормональна система. Так? У чоловіків тестостерон – це такий потужний гормон, анаболічний, в них кращі м'язи. Так, а у жінок естрогени, ми в нормі більш жирненькі. Це по-перше, так, це складно порівнювати. По-друге, я читала дослідження з Biggest Loser, що там дуже багато учасників мають метаболічну адаптацію, і вони знов гладшують. Так? І ми бачили наших українських учасників проєкту, які потім і гладшують, знову йдуть на проєкт. І це проблема хронічна. Ожиріння – це хвороба, це не питання лише дієти та фізичних навантажень. Таким пацієнтам треба робота в мультидисциплінарній команді, робота з психологом. А дуже великих учасників, чий індекс маси більше 40, їх треба скеровувати на баріатричні операції, а не те, щоб вони робили такі наднавантаження, носили якісь дуже великі вантажі. Це навантаження на серцево-судинну систему, і на їх суглоби. І це елемент шоу, але вони платять за це своїм здоров'ям.